Останнім тижнем головною темою була директива про заборону мобілізації чоловіків до двадцяти п'яти років і після п'ятдесяти років. Нагадую, пройшло повідомлення в соціальних мережах про наявність директиви Командування сухопутних військ від дев'ятнадцятого вересня, в якій зазначено про непризов чоловіків з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, а також директива передбачає можливість мобілізації чоловіків з двадцяти п'яти до сорока дев'яти років, тобто чоловіки, яким виповнилось п'ятдесят років, вже не підлягають мобілізації. Саму директиву ніде не опубліковано, бо вона має гриф для службового користування. Тож наразі не зрозуміло, на що посилатися чоловікам до двадцяти п'яти років та після п'ятдесяти років, якщо все ж таки Т Ц К буде їх мобілізувати. Що стосується призову хлопців до двадцяти п'яти років, то з цього питання є хоча б позитивні судові рішення. Так, за рішенням окружного адміністративного суду, номер справи залишаю на відео, суд скасував все – і мобілізацію, і наказ про зарахування до військової частини, і зобов'язав військову частину звільнити хлопця з військової служби. Таке рішення суду має законодавче підґрунтя і без згадування про таємничу директиву. Але ж у разі мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років оскарження в суді позитивного рішення не дасть, бо закон вище за директиви і суд буде керуватися саме положеннями закону. А в законі будь-яких обмежень щодо мобілізації чоловіків від п'ятдесяти до шістдесяти років не зазначено. Тож знайте свої права, щоб боротися за їх дотримання. Якщо потребуєте правової допомоги, звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.